А який чайок? Ну, я сказав, чай пийте із гірка полинь плюс ромашка добавити, чабрець і шалфей. Оце в мене такий, я його називаю якби драконовський чай, але оцей драконовський, слухайте, паразити теж покидають. Ні, вони їх не вбивають. Вони покидають цей організм, бо в цьому організмі нема вже що їсти. А чому нема їсти? Та їсти є що, тільки просто. Жовч, коли виділяється, паразити покидають. Чуєте? Луга! Жовч — це луга. І оця луга, вона постійно гарно прочищає все. І паразити вас потихеньку, кандіда, стрептокок, стафілококи, та там багато їх чого є. Їх там 600 видів, та й не будемо на них всіх просто одним махом гіркоту добавляйте. Добавляйте кожен день всіх, ще раз кажу, у кого нема жовчі, вже нема, просто вже все. Оце гіркота — це номер один продукт, який повинен бути в вашому раціоні харчування. Бо якщо ви додаєте оцей ж гіркоту, продукти гіркі, ще раз кажу, гіркі продукти, якщо ви додаєте, то буде гарно виділятися соляна кислота, буде підшлункова виділяти ферменти і фермент ліпаза, яка розщепляє жир. Жовч то теж виділяється, але воно йде вже напрямую в 12-персну кишку. Але ви стимулюєте саму печінку, щоб вона виділяла цей жовч якісний. Якісний жовч виділяється, коли ви п'єте водичку, дотримуєтесь режиму, плюс додаєте жирні кислоти. Ну, я би ще сьогодні про цей продукт не говорив, бо тому що це окрема тема, треба буде про нього, про яблучний оцет. Але він обов'язково теж повинен бути. Це харчовий продукт, це якісне, натуральне. Але якщо натуральне, і туди і працює наш шлунок. Ну, сьогодні про нього ми не будемо говорити. Тому.